Мода на українське у Чернігові після спалаху патріотизму на початку війни, вивішування українських прапорів на будинках, вишиванок та інших атрибутів у місті над Десною нарешті відкрили перші курси української мови. Вони безкоштовні. У містах України діють відразу після прийняття так званого мультимовного закону регіоналів Колісніченка-Ківалова. Попри патріотичну налаштованість містян, у Чернігові українську мову в побуті почути можна нечасто.
Куди не прийдеш в магазинах, в лікарнях, навіть в адміністрації, заходиш в міську адміністрацію, а на вході охоронець розмовляє з тобою російською і навіть не переходить на українську. Попри те, що розроблені програми патріотичного виховання, в яку б ти школу сьогодні не зайшов, в коридорах звучить російська.
У нашому місті на курсах можна вивчити китайську, суахілі чи інші, а от українську – ні. Кілька викладачів-філологів вирішили покласти цьому край і долучилися до всеукраїнського проекту безкоштовних курсів української. Кажуть, на такий аншлаг, а записалося більше сотні містян, і не сподівалися. Мотивація у присутніх різна. За однією партою пенсіонери, волонтери, держслужбовці, родини загиблих воїнів у АТО. І всі вони хочуть заговорити українською.
Конечно, все понимаю, но надо еще научиться и говорить. Везде объявления я почитала и пришла. Еще и сын мой придет учить.
Хочу позбавитися російської мови. Зовсім. Я вважаю, що це мова окупанта.
Я неграмотно розмовляю інколи, і багато русизмів, і так далі. Я ніде не вчилася. Так, наскільки я могла, настільки я розмовляла, але мені хочеться більш красиво, більш грамотно розмовляти.
Всі заняття будуть безкоштовними. Бажаючих вчити українську поділять на кілька груп, залежно від рівня володіння мовою і чого вони хочуть навчитися. Викладачі ж готують спеціальні програми.
Ми створюємо не просто курси, а це буде територія вільного спілкування, де крім орфографії, граматики, лексико-семантичних норм, ми будемо спілкуватися на якісь актуальні теми, говорити про художню літературу сучасну. По можливості будемо запрошувати письменників, які так само будуть спілкуватися з нашими слухачами.
На першу зустріч приїхала українська письменниця Дзвінка Матіяш. Організатори всеукраїнських безкоштовних курсів української мови підтримують регіональних координаторів, допомагаючи поповнити бібліотеку творами сучасних українських письменників. Хоча безкоштовні курси не вирішать мовної проблеми, вони можуть стати принаймні поштовхом, сподіваються організатори.